Це для зерна.
На оцю, оцих вінець не було.
Да, оцих не було.
Отаке таке оце було.
Так я ж теж кажу, якась вона товста.
Це для зерна.
Ні.
Це да.
Це коло комори.
Ну, це, це звичайно, так це не, не хлібна лопата.
Ні,
Ні, ні,
Ні,
ні, ні.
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 Отут не, там не должно було цих бути країв.
Ві... Край, як я ж.
А друг більша хлібина, а як воно буде горбате?
Да.
Ну да.
Да, отак.
А хліб, а яка вона була розміром тоді хлібина?
А хліб був
Всякі були хліби.
Ну, на капустяних листях.
усякий. У кого яке листя, наприклад, було
Да.
Ну,
Український був.
моя, моя
отака, як, отака, як оце. Чи
Да
двоюродна сестра,
менше?
ні.
як пекла хліб, кума, Вірка, моя двоюродна сестра, так отакий точно, оце така хлібина лежить на столі, Ковальових семеро,
Хто хто? Угу.
А щоб пропікся ж, треба великий не робити, щоб пропікся.
нас півкутка.
Вона
Оце такі здорові хлібини, мед на горі. Ми туди-сюди, вони на роботі, а ми оце півкутка дітей, дітей ж багато було. І оце хліба одрізав, оце таке о, і помед, і помед.
і помер.
А де зберігався хліб?
А хліб зберігався, полиця, у
На полицях у хаті були полички так
Над
Чим-то,
клет.
дверима, над дверима були
на дверима.
ну, замотаний в щось.
полиці. Накритий
На,
Ну, накритий,
рушником.
да, да, на,
да, чим-то?
Да, на руку.
рушником накривали. Рушники вже такі були писані ті.
Угу.
А можна було туди доступ дітям, наприклад, захотів я їсти, чи треба було питати?
А знаєте, знаєте,
Да ні, не можна було достати дітям.
Хлібина лежить на столі.
як Тарас Шевченко, щоб
Це все хазяйка займалася.
Да.
їсти було хліб, так узяв, що іконам поробив, очі повиколював, чи позакривав, щоб не бачив, як він хліб крав, дає.
А.
Іконі?
Да, ну таке ж, Тарас Шевченко цей був.
Ну да. Ну діти ж, ну це ж діти так вірили, що.
Да, так робив.
І сметану, каже, брали, і ікону тоді.
Бозя пальчиком свариться, кажуть, і
А,
Да, каже, Бог свариться, де
нема.
ікона ж везде була. Так що ця лопата не, не хлібна.
він ходить. Ні,
Ні, ні, ні, ні.
А чого вона
ні, ні.
Це
коротка така?
Ну, це, видно, вішали зерно, як кидали.
Та.
Так.
коло комори.
А вона довго й не треба, вона
Да, ну жалко, значить хлібну будемо шукати, це не хлібна лопата.
Да, да. Це не хліб.
Так, загадка вам.
Да.
Що це таке?
Веретено.
Яке веретено?
А що? Це, мабуть, те, що нитки, нитки пряли, то щось, щось таке.
це з веретена кусок.
Ну, я таке, да.
Думаєте, це ткацьке щось?
Да.
Це щось по тому ремеслу, по тому що
Я його трохи не так. Оця штучка не держить там.
Mm.
я його, я
Оця була отак.
Угу.
його не
Коротше, отак.
От, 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 от.
пользувалась, не бачу руку.
А знаєте, що каже Нікон?
Що?
Що?
Що це каже кантор старинний? Отак його цей, от сюди гірки, може бути. Чи кантор железний був?
А,
Та ні, катер, ні, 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 ні.
Да ні.
а може й кантур.
Да ні.
А може, да.
Допотопний.
А може й кантуру, так.
Да.
Вішали, вішали, я щось.
А це ось що отут гірки.
Гірки цієї ваги.
Так тоді оце треба наоборот, щоб оце було, щоб.
Ну, якось я його наче не так собрав, я
Ну да, оце
Ну, може бути.
не пам'ятаю.
наоборот треба, щоб оце було внизу.
А це типа отак ходик.
Да, що... А це одламалося, може.
Ось, ось воно внизу.
Да ні. Воно не ламане таке, як.
Воно на, наоборот його вдіть.
Ну, в общем, що воно таке, не знаємо.
Так як отам ось його.
А може це з ткацького щось. Ну я у ткацькому не бачив такого.
Ні, це не ткацьке. Як не кажу, отак, отак, отак воно було, так, отак.
Угу.
Угу.
Ну, да.
Ну, смущає, що дали отую розчоску тую з ним.
Ага.
Угу.
Може, воно і ткацьке щось.
Може, й ткацьке.
Оту, що
Ну, понятно.
Ну і таке.
нитки сочить.
Гребішок.
Тут даже ось, ось,
Гребешок, ага.
<laughs> Расческа.
бачиш, ось, ось. Ми кажемо,
Розчоску, ага.
Це ж добре, що ви понаходили, так тепер покажете, так хтось може знатиме, що із дітей.
розчоска.
Ну, за оце, ну, а оце вообще, ну крутив я його, ну що воно таке? А знаєте, як вимішували тісто?
Написав, сказала, старе.
Не бачили ви такого? Ось у монастирях. Великі були оце діжі, просфори, хліб, там ж і по сто було в монахів, і все, і хліб ж надо печь.
Угу.
Так як вимішували, що не було ж, руками ж не будеш мішати.
Ну да.
Мгм.
Така палка до потолка, до сволоку.
Да, да.
Не бачили таке?
Мгм.
Ну,
Палка до сволоку, і сюди палка оця входить, отак ось, типа тістоміс.
Ага. Ага.
І воно щось допомагає, він отак от його мне, мне, мне.
видно, видно ж, видно ж, щось, якийсь був педаль, що на його наступали,
А, ну, ну да.
Щось, да, воно якось от ішло отак, і воно...
воно крутилося.
Тестомесильная машина.
Да, тістомісільна машина, палка до, до сволока. Ну, вітайте всіх зі святом, да, пішли.
Так.
Вітаємо всіх зі святом.
Вітаємо, е, бажаємо всього найкращого.
Ай, все хорошого.
Здоров'я й миру.
Миру, мир, мир, мир.
Давайте отой один куплет, е, е, як отой, ото пісня така красива, що ви співали.
Тихо, я ангел не, не,
Та ні.
Ні, українською.
я яку.
Українська, отут ви співали троєм.
А, помните,
Це терен.
ні, не термін.
Не терен, а ото що не бачу.
А,
За туманом нічого. Це яка пісня?
Да.
це теж українська.
Українська.
За туманом нічого й не видно, за туманом нічого й не видно, тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. Тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала, та й пустила золоте відерце, та Пустила золоте відерце, засмутила козакові серце, засмутила козакові серце.
Мені так і представляється, як оце е, людина оце в такому місе і так тихонечко під себе могикає.
Співає.
Да, так. Воно ж так і було, правда? Люди завжди співали. Да? Ну все, зі святом всіх. Все, дякуємо, спаси Господи.
Спасибо, Господи.